Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою.
Мир – це впевненість у своєму завтрашньому дню і своєму майбутньому.
Світ величезний. Кожен з нас є невеликою частинкою земної кулі. А якщо кожна частина буде доброю і миролюбною, то на землі завжди буде мир.
Ми, молодь України, прагнемо жити в мирі і злагоді. Мир – це життя, це благополуччя та благоденство в кожній сім'ї. Всі ми живемо з надією на краще.
Мир – це можливість спокійно учитися, працювати, любити і поважати одне одного.
Мир на землі – це рясні квіти, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, і радість, і щастя у серцях.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про надзвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це дім і мама, і тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Нас поведуть у життя.
І про нас ще напишуть книжку, і птахи полетять у вир, і усюди настане тиша, і усюди настане мир.
Ми хочемо миру!
Нехай в 21 столітті лунає радість, сміх і настане перемога.
Цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла. Лиш любов, лиш любов.